І ще рік тому він збирав повні зали, виступав із найвідомішими артистами, а тепер став мінометником. У лавах 72-ї бригади служить знаний український діджей Анатолій Тапольський. І не в тилу, а на передовій біля Докучаєвська. Каже, в армії йому так подобається, що навіть розмірковує, чи не підписати контракту. Із діджеєм на лінії фронту зустрівся Борис Сачалко.
А тепер розкажіть, що це таке?
Называется бусоль. Это специальный артиллерийский прибор. Меня поставили начальником бусоль.
Нині Анатолій мінометник. Його батарея днями окопалася під Докучаєвськом. Це одна із найгарячіших точок АТО.
Сепаратисты, они на самом деле вот там находятся, прячутся сейчас от нас.
Анатолій дає інтерв'ю під пильним наглядом комбата.
Мне просто сложно что-то говорить, когда сзади стоит комбат. <laughs>
А комбат стоїть і слухає свого мінометника із захватом.
Ну, реально.
Товарищ Топольский — это мой кумир со школьных времен еще. Когда он ко мне пришел, построили людей, я спрашиваю, так, я его в лицо не знал. Говорю, где работал раньше? Диджеем. Я посмотрел на него, думаю, в селе дискотека, он с кассетой на карандаше там. Вот. А потом читаю фамилии Топольский.
Анатолій Тапольський – один із найвідоміших українських діджеїв. Окрім власних альбомів і десятка кліпів, із ним свого часу мали за честь виступати найвідоміші українські виконавці.
Взяли, закурили і знов заговорили. Я люблю Україну.
І навіть всесвітньо відомі Продіджі, коли приїздили до України, попросили Тапольського зіграти на їхньому концерті.
Я последние 2 года после Майдана занимался всем этим, ну, музыкой, драм-н-бейсом, но чувствовал себя не очень, как бы, в своей тарелке.
Але 2 роки тому для діджея все змінилося. Почався Майдан. Тапольський був там увесь час, а коли прийшла повістка, пішов до військкомату. Це було 10 місяців тому.
Мне не хочется говорить какие-то пафосные вещи, да, что там Украина, патриотизм.
Ні, пафосних не надо. Ні.
Ну, в Украине война. И все, о чем можно говорить. Когда в Украине война, что должны делать мужчины в Украине?
Час від часу мінометник Тапольський їздить у відпустку і там не байдикує. Зіскучилися за...
За драм-н-бейсом?
Да.
Конечно, я же без него не могу.
Це Київ. За 2 тижні до нашої зустрічі на передовій клубу середмісті до гламурних відвідувачів Тапольський приходить у військовій формі.
Меня товарищ один упрекал, говорит, что ж ты эксплуатируешь вот это дело. Ну, мне так проще на самом деле сейчас. Ну и при том, что я не вижу в этом ничего постыдного, как бы, ну я реально солдат. Сейчас я чувствую себя достаточно дискомфортно даже сегодня. Как бы, хотя вроде как ничего плохого, там, но как-то мне не очень от того, что я диджей. Но это моя профессия.
А чим подобається він вам? Тим, що він завжди справжній.
Це дійсно приклад того артиста, з якого треба брати приклад.
Вже під Докучаєвськом Топольський розповідає, коли наступного разу у відпустку, не знає. Щоправда, на мирну землю не поспішає, навіть більше. Думає підписати контракт із армією, а музиці приділятиме вільний час.
Tapolsky своими знанием, стремлением и умением добился того, что он пришел рядовым, сейчас уже младший сержант.
А на контракт залишити?
С удовольствием.
Много изменилось, так сложно как бы там на камеру что-то говорить. Ну, для меня главное ощущение, что я нахожусь на своем месте. Я нахожусь в Украине. Я считаю, что Украина сейчас это и есть Донбасс. Ну, я чувствую, что это моя страна.
Борис Сичалко, Олексій Мироненко та Андрій Степанов. Програма «Вікна» СТБ.